Привіт усім малятам, хлопчикам і дівчаткам! Я запрошую маляток на музичне на заняття. Тож швиденько прокидайтесь та на стільчики всідайтесь. Сьогодні будемо співати, гратись та з іграшками розважатись. А спочатку віршик для дівчаток. Про ляльку будемо читати. Є ляля у мене, схожа на мене. Ну просто як менша сестричка моя. В обох нас косички, в обох круглі личка. І навіть всміхається ляля, як я. Однакові очі і в неї, і в мене. Однакові плаття зелене і зелене. І в неї косинка, і в мене косинка. І навіть зовуть нас Маринка і Маринка. Ось такий віршик для дівчаток. І для хлопчиків вірша приготувала сьогодні я. Тож розташовуйтесь зручненько то слухайте уважненько. Малесенький автобус увесь об'їздив глобус. Побачив сто країв, додому захотів. Стомився він страшенно і спить в моїй кишені. А тепер, малята, послухаємо пісеньку. Тож сідайте зручніше та слухайте уважніше. Пісеньку про іграшкового плюшевого ведмедика, з яким люблять гратися і хлопчики, і дівчатка.
Мій ведмедик плюшевий, відгукнись. Мій ведмедик плюшевий, посміхнись. Мій ведмедик плюшевий, разом ми. Мій ведмедик плюшевий назавжди. Мій ведмедик плюшевий, не сумуй. Мій ведмедик плюшевий, потанцюй. Мій ведмедик плюшевий, веселись. Мій ведмедик плюшевий, Не журись. Мій ведмедик плюшевий, повтори. Мій ведмедик плюшевий, раз, два, три. Мій ведмедик плюшевий, зверху вниз. Мій ведмедик плюшевий, прокатись. Мій ведмедик плюшевий, день минув. Мій ведмедик плюшевий, чемним був. Мій ведмедик плюшевий, засинай. Мій ведмедик плюшевий, баю-бай.
Ось і добігло кінця наше музичне заняття. Малята, про що ми з вами сьогодні слухали пісеньку? Правильно, про іграшкового плюшевого ведмедика. Ви сьогодні молодці, малята, уважно слухали пісеньку. Навіть хтось підтанцьовував. А наше заняття закінчується. До побачення, малята! До наступної зустрічі!